Кров Ісуса звільняє нас від влади гріха і смерті. Кров Ісуса звільняє нас від всіх проклять. Но це не відбувається автоматично. Давайте ще раз вам скажу. Якщо ти думаєш, що ти причащаєшся і всі прокляття автоматично анульовані, ні. Якщо ти думаєш, що ти хрещений і автоматично всі прокляття анульовані, ні. Анульовується рівно стільки, скільки ти з вільної волі усвідомлюєш. І рівно стільки, скільки ти з вільної волі дозволяєш Ісусу анулювати. Рівно настільки це анульовується. Добре, давайте я вам докажу, що це правда. Бо є багато теорій в християнстві, які спорять. Бісів не може бути у християн. Я кажу: слухай, прийди раз зі мною на молитву, де я молюсь за християнина, ти все зрозумієш. <laughs> Може тут не бути чи нема. Це люди, які говорять так, які поняття не мають ні про царство темряви, ні поняття не мають ні служіння людям, бо якби вони служили людям, молились, вони би зрозуміли швидко, що через людей біси говорять. Це теорія, книжки, книжники і фарисеї, які, начитавшись, бо це теорія, яку хочуть вірити вони, але ця теорія не відповідає дійсності. Я мав ту саму теорію. В християн не може бути бісів. Ну як, бо вони причащаються тілом і кров'ю, так? Які біси? Якщо у християн вже живе Святий Дух, ну як там поміститься, як вони там два духи можуть поміститися? По-любому не може бути, так? Ви згідні з цим? Згідні? Чули принаймні таку теорію? Супер. І мені підходила така теорія. Но одного разу я поїхав на одні реколекції. Не буду казати імена, що немає смислу. І мене попросив, я з одним священником поїхав, дуже добрим моїм знайомим. І він мене попросив просто помолитись, він не міг комусь пробачити. Реально не міг комусь пробачити. Я хотів його провести просто в молитві прощення.